На зв'язку начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, студія, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Хочу почати з питання про те, чи впливає активність російських окупантів у Харківській області на ситуацію на півдні. Довелося нещодавно від одного із експертів чути версію про те, що атака на півночі може бути відволікаючим маневром для збору сил і атаки де-інде в нашій країні.
Ну, якщо це і так, то, мабуть, це все ж таки стосується не нашого напрямку, не південного. Тому що у нас, навпаки, вчора, е, наприклад, на Херсонщині було затища, але на Оріхівському напрямку вони сконцентрували свої удари. двадцять два штурми вчора було, Старомайорське у нас вчора було дев'ятнадцять штурмів, Роботино три штурми. Але вони були безуспішні, ворог відкатився з втратами, втрат наших позицій не відбулося. Тому сказати, що напряму це якось корелюється, важко. З іншого боку, тут у нас діє той самий закон збереження енергії. Да? Якби, якби не туди, то могли б сюди. От. Але це все теорії. Насправді у нас ситуація, в принципі, залишається незмінною вже досить давно. Ворог тільки може там посилювати або зменшувати натиск на, на Оріхівському напрямку. Вчора, наприклад, на Кринках взагалі штурмів не було, мабуть, вперше за досить тривалий час.
А от добу перед цим російські окупанти п'ять безуспішних штурмів на позиції в Кринках здійснили, Генштаб нам повідомляв. Це, нагадаю глядачам, Херсонська область. Ворог все-таки намагається пробитись на Кринки, наскільки я розумію.
Так, звісно. І така пауза зазвичай може означати лише перегрупування, коли вони вчергове, скажімо так, були вимушені зібрати кишки в руки і піти назад, кудись їх там збирати. От. Після цього, да, вони зазвичай там повертаються, звісно. Тому такі паузи викликані здебільшого саме такими мотивами, тому що, в принципі, бачите, вони натиск намагаються здійснювати по всій лінії фронту, але, знов повторюся, вони зараз концентрувалися більше саме на Оріхівському напрямку.
Щодо острова Нестрига, яка там ситуація? Чи атакують сюди ворожі сили?
Ну, знов таки, вчора було тихо, але це не означає, що вони не відновлять ці дії от буквально там в будь-який момент.
Угу.
Тому ми постійно насторожі і, звісно, очікуємо.
Не можу не процитувати представника Головного управління розвідки Андрія Юсова. Він повідомив, що українські морські безпілотники «Магура В п'ять» уже завдали збитків російському Чорноморському флоту на п'ятсот мільйонів доларів. Півмільярда. Нічогісько так цифра. В якому стані зараз перебуває Чорноморський флот Російської Федерації? Чи досі він а, базується десь там у Новоросійську і максимально далеко загнаний за горизонт, умовно?
<laughs> Якщо вже змагатися, ракетами на більшу суму відпрацювали військово-морські сили.
Ну так, так, я розумію.
Але,
<laughs>
але да, якщо повертатися до стану складу та положення, ну, там теж без змін. В принципі, ворог залишається в пунктах базування, на зовнішні рейди не виходить зі зрозумілих причин. Як я вже наголошував раніше, були вимушені вони посилити повітряну складову, і це гелікоптери, це все, що може високо літати або низько літати, в залежності від того, яке завдання треба виконувати, доходить до того, що вони навіть бомбери тактичні використовують в якості патрульних літаків або розвідників. Ну, тобто намагаються створити таку щільність. І це зрозуміло чому, тому що фактично з моря вони виконувати ці завдання зараз не спроможні, вони їх виконують от таким от чином.
Ну і ще одна цитата від очільника ГУРМО Кирила Буданова. Він прогнозує, що найближчим часом росіяни для масованих атак знову будуть застосовувати крилаті ракети морського базування «Калібр», оскільки запаси іншої номенклатури е, суттєво зменшилися. Чи означає це по факту захід у наші води для ураження носіїв цих ракет?
Ну, ви бачите, останні дві атаки здійснювалися з підводних човнів, таку тактику вони обрали, проте є кілька застережень. По-перше, підводний човен – це чотири ракети, максимум вісім, якщо вони виходять двома одиницями. Загалом у них три одиниці такі в складі Чорноморського флоту, які є носіями крилатих ракет типу «Калібр». Проте, знов-таки, минула атака, чотири калібри було запущено, чотири було збито. Тому сказати, що це той самий калібр, яким нас лякали на початку повномасштабного вторгнення, я теж не можу. Тому що, звісно, що система П П О змінилася, конфігурація змінилася, і, відповідно, реакція змінилася. Тому, мабуть, з усієї номенклатури цих ракет калібри є такими найбільш безпечними насправді. Це не означає, що треба ігнорувати повітряну тривогу, це не означає, що масований обстріл не завдасть шкоди, це не означає, що збита ракета не впаде на умовний будинок десь, де можуть загинути цивільні. Але все ж таки ви бачите, що вони цей інструментарій фактично тримають на поличці і використовують там час від часу, коли треба створити якийсь максимальний е, тиск е, у комбінованих атаках, коли треба просто завантажити П П О. Ну, така собі доля, якщо чесно, для е, флота, який створювався там е, десятиліттями, вкладалися мільярди доларів, і тепер з усієї наявної номенклатури вони вимушені використовувати лише субмарини.
Пане Дмитре, от щодо субмарин, чи правильно я розумію, що у нас поки немає засобів, аби з ними поратись?
Ну, ми не будемо <laughs> розкривати всі е, технічні параметри е, да, системи озброєння.
Логічно.
Е, можу лише зазначити, що одна субмаріна вже на рахунку є у Збройних сил України. Е, тому згодом побачимо, я думаю.
А чи є у вас, можливо, інформація? Я знаю, що, пам'ятаєте, ми збили кілька літаків Д Р Л О А п'ятдесят. Вони були такими очима і літали в основному над морями для того, аби бачити і зону бойових дій і так далі. Після того, як у росіян стало менше цих літаків, чим зараз Росія послуговується для того, аби бачити, що відбувається на полі бою, в морі і так далі? Що стало їх очима?
Увесь наявний авіапарк фактично, починаючи від малої авіації, там, наприклад, дронів, таких як Зала, Суперкум, Орлан десять, Маджахер шість, Форпост, тобто там перелік у них е, досить довгий.
Угу.
Е, тобто це ті, які вони використовують для розвідки над півднем е, України. Вони їх щодня втрачають, в принципі, по кілька одиниць. Е, вартість у них досить висока, насправді, але тим не менш е, вони все одно йдуть на цей крок. Е, так само гелікоптери – це і патрулювання водного району, і прибережної смуги, і е, ті самі Б Е дванадцять, сумнозвісні, це гідролітаки, які вже треба було списати, вони їх вже майже списали, але повернули до строю. Ан двадцять шість, Сушки, Міги. Ну, фактично там такий зоопарк, що простіше сказати, що там не літає. Тому що так, і Ілюшини е, насправді так само. Е, тому що вони е, мають якось компенсувати відсутність е, і морської розвідки, тому що кораблі-розвідники, як ви знаєте, їх там два залишалося, один із них Іван Хруст отримав пошкодження, але і той вийти в море не може, що залишився. Ну і, відповідно, А п'ятдесят відсутні, тому так, беруть кількістю, як завжди.
Як то кажуть, не початий край роботи для нашої П П О. Пане Дмитре, дякуємо за те, що знайшли час і ваш коментар. Начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук був на прямому цієї миті.